Повномасштабне вторгнення 30-річний Ярослав Бердников зустрів у рідному місті Маріуполь. Там прикордонник проходив службу. Військовослужбовець тримав оборону міста і брав участь у вуличних боях.
На цей час вони ще майже цілі. Коли виходили з цього району, вони повністю були горіли. Виходили вночі, було світло як вдень. Тобто усі багатоповерхівки були у полум'ї.
Під час оборони міста 28 березня Ярослав отримав осколкове поранення руки.
Мій спостережний пункт прилетіло, скоріш за все, або з танку, або з артилерії,
Евакуювали бійця на Азовсталь катером.
тому що пішки або на транспорті, наземному вже не було можливості повністю евакуювати людей.
Уже на Азовсталі медики надали першу медичну допомогу.
Хірург, який оказував мені допомогу, почистив рану від кісток, там були дуже великі уламки кісток, сустав роздроблений, два пальці не працюють зовсім, і тільки великий та мізинець повністю працюють.
У травні 2022 року Ярослав разом з іншими вийшов з Азовсталі і потрапив у полон. Його привезли до Оленівки.
Нас завели до бараку. Барак невеликий, він схожий на обичну казарму армійську і розчитан приблизно на 200 чоловік. Нас було 650.
Без медичної допомоги і з постійним відчуттям голоду так прикордонник згадує про Оленівку, де провів 3 місяці.
Найгірше, мабуть, відчуття, коли ти постійно голодний.
Там прикордонник втратив 10 кілограмів. Після того його відправили в Горлівку.
В Горлівці трохи поскладніше було. Підбивали нас на те, що ви нікому не потрібні, вас ніхто міняти не буде, в Україні вже не існує, залишився лише Львів або Київ. Кому як нравилось, так і говорили. Тобто про вас всі забули і, типу, переходьте до нас.
У російському полоні прикордонник був майже півроку. Його та ще 106 військовослужбовців обміняли 3 листопада 22 року.
Поки вже не вийшов з автобуса і поки не пересік якось цю лінію, не вірив, що ось-ось нарешті буду вдома. Хотілося кричати, я не знаю. Звісно, одразу хотілося подзвонити рідним, сказати, що все, обміняли, я вільний.
Майже рік Ярослав проходив лікування. Спочатку в Німеччині, де йому зробили першу операцію, потім у Львові. Зараз військовослужбовець повертається на службу, служитиме в одному з львівських пунктів пропуску. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.